Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. З вами Оля. І сьогодні я хочу з вами поговорити про шкарпетки. Класичні шкарпетки і чи можна зв'язати шкарпетки гачком, щоб вони були гарні, так? Я завжди намагаюся зробити щось таке, щоб воно було дуже-дуже зручне, виглядало гарне. Я дуже полюбляю ці дрібні деталі, коли все ось по полочкам. Ну, якщо ви вже зі мною давно, то ви знаєте, що для мене оці деталі це дуже важливо. Я їх люблю і з вами завжди ними ділюся. Це в мене звичайна шкарпетка спицями, щоб не бути галасловною, щоб не бути просто щось там вигаданою. Я зв'язала, звичайно, спицями, тому що шкарпетки я до цієї шкарпетки не признавала гачком зовсім ніяк. Оці всі капці, ну, для мене це був такий більш домашній побут, ніж якесь в'язання. Тобто все одно мені не вистачало цієї продуманості, ну, якоїсь цікавості в цих шкарпетках. І я собі кинула цей виклик зробити шкарпетки гачком, щоб вони, ну, не уступали шкарпеткам спицями. І сьогодні я їх зробила. Це в мене був план вихідного дня. І будемо сьогодні розбирати все ж таки, що я тут нав'язала і чи варте воно того. По-перше, це я ще й купила бабину пряжу. Єдине, що помилилася, для експерименту все ж таки треба було брати однотонну, тому що за рахунок цього візеруночку трошки як це, тіряється сам смисл цього завдання. Ну, тут я брала спробувати, мені було цікаво, я зовсім не шкарпеточниця, від слова совсем. Мені шкарпетки в'язати важко, там все ж таки дві однакові деталі, але тепер в мене є дві шкарпетки, одна на спицях, інша гачком. <laughs> І я зовсім не знаю, чи буде до них пари, тому що повторювати свою роботу це для мене дуже і дуже важко. Що ще? Пряжа бобинна мені дуже сподобалася, її багато. Це я, мабуть, ще брала залишки минулорічної, тому що ціна така на неї досить висока, я хочу сказати. Але ж вона складається 75 Відсотків це в нас вовна і 25 поліамід, по-моєму, йде, тому що поліамід трошечки він плотніший і як менше рветься, ніж акрил, наприклад, або то що ще щось. Ось тому шкарпетка в мене зв'язана стронг. Я цю п'ятку обожнюю, вона, мені здається, ну, як на мене, то вона для мене сіла найкраще. Оці всі я і підкови в'язала, і це, ну, те, що я не шкарпеточниця, не зовсім не говорить про те, що я їх не в'язала. В'язала і буми ті всі в'язала, і подкови, і бумеранги, але ось ця стронг мені ось так запала в душу, і найлегше в'язати, на мій погляд, і вона найбільш анатомічна. Я десь в якомусь місці я постараюся зробити гарні фото і вставити, як воно буде сидіти на нозі. Тому що це також важливо. Те, що ми тут гарно все зв'язали, ну, таке собі. Можна і блокировку зробити, і вони тоді, ну, ще гарніше виглядають, але ж. Що хочу сказати ще. Візеруночок тут короткий в нас, короткий прокрас, профарбованість, мабуть, так? І він такий, ну, немає ні полосочок, нічого. Мені вона показалася трошки товща, ця бобинна пряжа, ніж бохо. Я в'язала бохо, і там, ну, в мене навіть на двійці вони зовсім прозорі, ці шкарпетки були. Ця більш щільніша, більш плотніша, мені вона більше сподобалась, ніж бохо. В'язала я двієчкою спицями. І пряжа, як заявлено постачальником, 400 метрів на 100 грамів. Ну, тобто класична шкарпеткова 400, і в'язала я двічкою, ні 2,5, а двічкою. Щоб більш вони були наближені до мого гачкотворства, <laughs> якщо так можна сказати. Так, ну і що, тоді те, заради чого ми тут зібралися, так, показую вам свою шкарпетку, яка зв'язана вже гачком. Цю ми прибираємо. Вона товща, але зовсім-зовсім трішечки. Я взяла ваги, ми зараз їх взважимо. Мені також цікаво, скільки воно буде важити, наскільки вона щільніша, ніж Та, дивіться, як виходить це візерунок. Взагалі-то це в мене виворітна сторона повинна бути. Але я там в Інстаграм провела опитування, і так, дівчатка зі мною погодилися, більше голосів віддали за саме ось цю виворітну, що вона виглядає цікавіше. Показати вам лице, давайте зараз. Лице я в'язала ось так, за задню напівпетлю. П'ятку зробила тут таку ж стронг, це в мене такий пунктик на цих п'ятках. Я казала, що я їх дуже сильно люблю. Так, і що? Ну, тобто, зовнішні вони майже однакові. Ну, трошки по-іншому виглядає візерунок, але ж це логічно, тому що це зв'язано гачком, а це спицями. Єдине, що резинка. Резинка краще, звісно, виглядає в спицях, але ця резинка також з ноги не спадає. Вона трошки підтягується, коли її одягаєш, і вона не спадає. Скільки я міряла, я тут експериментувала, я тут з ними носилася, мені сподобалось. Не спадає, то також добре. Хоча ця, ну, виглядає як резинка. Так? Ну, тут не відняти у спиць такий момент. Можна було цю зв'язати трошки по-іншому, і вона б виглядала майже так само. Коли ми б в'язали, це я стовпчики з накидом в'язала, які протягували одразу ту петлю, яку ми витягнули, одразу протягувала її через стовпчик з накидом, через дві ці петлі. А можна було тільки з'єднувальними петлями, і от там виглядала би майже якось тут. Ну, це перше, і є у мене до неї питання, до цієї шкарпетки, я хочу її трошечки покращити. Є в мене тут такі моменти, ну, як, знаєте, перший блін в даному випадку не комом, але є що додати: сіль, перець <laughs> і таке інше. Тобто будемо її усовершенствувати, будемо її покращувати. Так, що стосується носочка. Тут він мені, ну, нічим не гірший. Тут видно, де в нас йшли убавки на носочок, а тут його зовсім не помітно. Просто вона пішла на зменшення і все. Зовсім-зовсім не видно жодних убавочок.
Тут все в мене так само. П'ятка. Що стосується п'ятки, тут на спицях дуже добре видно, де я додавала на п'ятку і де я потім зменшувала. Тут також видно, де я трошечки, от де додавала, майже непомітно. А ось є трошки-трошки зовсім пряма лінія, і то звідти я додавала. А де зменшувала, отут я зробила невеликі помилки, але зрозуміла, коли вже майже дов'язала. І воно трошки можна покращити цей момент. У мене є ідея, як це зробити, але ми зараз порівнюємо те, що вже я маю. І п'ятка, ну, мені здається, нічим також не відрізняється. Тобто, ну, результат з гачком дуже-дуже гарний. Чому взагалі в мене виникла ця ідея? Я колись в'язала тільки гачком. І спиці для мене було це якийсь таке дуже темний ліс. Чесно, я зовсім не могла в'язати спицями. І зараз я розумію, що йде осінь, і дівчата, які в'яжуть тільки гачком, їм потрібні такі моменти, як ось такі шкарпетки. Я думаю, це буде їм цікаво і у нагоді, тому що, ну, в'язані шкарпетки з шерсті – це в'язані шкарпетки з шерсті. У мене дуже-дуже холодне приміщення, де я працюю. Взимку там зовсім холодно, і прошлу зиму завдяки мериносовим шкарпеткам я витримала краще, ніж в попередні роки, тому я знаю, що таке, що це, ну, круто, круто. Так що ось так. І тепер давайте все ж таки перейдемо до взважування. До взважування. Я отак зараз, щоб вам було отак, мабуть, видно, тому що від кільця відсвічує. Так, видно. Ось 0 в нас. Це в нас буде йти шкарпетка та, яка спицями. Я її кладу. Дивимося, що 41 грам. Це в нас важить шкарпетка спицями. Що ж нам покаже шкарпетка гачком? Цікаво? <laughs> І мені цікаво. Так, давайте кладу її 56. Тобто всього 15 грамів різниці. Але в мене тут 37 розмір, якщо ви будете в'язати, щоб ви могли розрахувати, скільки вам потрібно пряжі. Тобто, звісно ж, на 40 розмір це буде більше пряжі. Виходить на 37 56. Це скільки там?
Ну, 2-3 рядочку, так, від 70 грамів, я думаю, можна розраховувати, тобто півтора моточки можна брати десь на розмір більший, там 39-40, до 40 розміру, щоб ви, ну, тобто все одно ж, ну, да, якщо брати бобинну пряжу, то тут можна брати її там 150 грамів, так, вам відмотають і все зроблять. А якщо це вже моточна, то все одно не менш двох мотків виходить в нас, полежала, поменшала, похуділа <laughs> на грамчик десь там, щось там. Все, прибираємо шкарпетки. І я що хочу сказати, якщо вам сподобалося, якщо вам цікаво саме така шкарпетка, зробимо з вами майстер-клас, але мені потрібно розуміти, що ви зацікавлені в цьому, що вам потрібна ця ідея, і тому я вас прошу вподобайки ставити, писати коментарі. Це продвигає відео до тих, хто ще не знайом з моїм каналом, і їм буде, чим більше ви будете вподобаєте і коментарі писати, тим більше воно буде продвигати уперед це відео. Все залежить від вас. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете зв'язати таку шкарпетку, давайте спочатку, ну, спочатку мені треба розуміти, що це дійсно вам потрібно. А потім вже будемо в'язати. До нових зустрічей! З вами Оля, цікавий на гачку, вподобаєчки, коментарі. Я чекаю на ваші відгуки. Мені дуже-дуже цікаво, що ви про це думаєте. От просто як є, Оля, це не потрібно, це не цікаво, або Оля, це цікаво, зроби там і все таке інше. Все, я вас люблю, цілую. Як завжди, я вам бажаю миру, натхнення, рівних стовпчиків і всього самого найкращого. До нових зустрічей!